Магазин Локачі один вітає вас з Днем вишиванки!
Красноїльськ Копійочка вітає вас з Днем вишиванки!
Самбір вітає всіх з Днем вишиванки!
Почаїв вітає з Днем вишиванки!
Гайсин один щиро вітає всіх з Днем вишиванки!
Львів восьмий вітає з Днем вишиванки!
Стара Вижівка вітає з Днем вишиванки!
Гусятин один вітає з Днем вишиванки!
Копійочка Білогір'я вітає з Днем вишиванки!
Королево один вітаємо з Днем вишиванки!
Копієчка Надвірна чотири вітає з Днем вишиванки!
Калуш вітає з Днем вишиванки!
Кременець два вітає вас з Днем вишиванки!
Хорошків два щиро вітає всіх з Днем вишиванки!
Копієчка Цумань один вітає Копієчка Мізоч два вітає вас з Днем вишиванки!
з Днем вишиванки!
Кам'янка Бузька вітає всіх
з Днем вишиванки!
Зі святом вас! Товсте Копійочка!
Копієчка Луків щиро вітає вас з Днем вишиванки!
Верховина номер один щиро вітає всіх з Днем вишиванки.
Магазин Здолбунів один вітає з Днем вишиванки.
Копієчка Любешів вітає з Днем вишиванки!
Копієчка Турійськ вітає з Днем вишиванки.
Луки вітає з Днем вишиванки!
Копієчка Івано-Франківськ двадцять шість усіх вітає
з Днем вишиванки!
Чортків чотири вітає з Днем вишиванки.
Копійочка Вижниця один. Вітаємо з Днем вишиванки!
Колектив магазину Ковель два
вітає вас з Днем вишиванки!
Копієчка Кременець вітає з Днем вишиванки!
Калуш вітає з Днем вишиванки!
Місто Чернівці вітають всіх з Днем вишиванки! Бажаємо щастя, здоров'я, миру, злагоди та добра!
Слава Україні! Логістика вітає з Днем вишиванки!
З Днем вишиванки! З Днем вишиванки!